Чи долучиться Швейцарія до військової допомоги Україні наступного року?
Моя відповідь – ні. Але якимось чином через треті руки – так. Я вам поясню, позиція Швейцарії – ні, і ми це будемо знати, і це будуть говорити, але там працює якась по 6 кубків. Я не знаю, якщо наші глядачі це знають, хай напишуть під цим відео, що якось робили, що звідти беруть, а в Україну потім воно через треті країни попадає. Але як Швейцарія Україні – ні.
Чи вдасться повністю звільнити лівобережну Херсонщину до кінця зими?
Моя відповідь – ні, але накопичування військ і може навіть якесь там не дуже велике просування там точно буде.
Чи справді росіяни намагаються виграти час для покращення боєздатності свого кадрового війська?
Тут відповідь так, вони взагалі якісь, дуже багато покладено на навчання, дуже багато на якісь навчальні центри, для того, щоб там виходили люди, які більше вміють, вони мали більше інструментарію, більше вміння, і навіть там по мечам, можливо, їх навіть ще і відбирають, да, по якимось якостям, те й туди підходить, те й туди не підходить. Стараються поставити на більш професійний рівень підготовку. Так що моя відповідь так.
Чи введуть в Україні множинне громадянство наступного року?
Я не думаю, що це буде наступного року, але чи буде воно з часом, буде.
Чи справді Ердоган намагався домовитися з Путіним про поновлення обмінів військовополоненими?
100%, що це говорили, і не тільки Ердоган, там взагалі тема, що про це говорить весь світ різними людьми і в різний час, але поки там немає якогось, ну, воно не розрулено. Але, наскільки я розумію, десь воно має чуть-чуть пізніше все-таки початися. Бо просто говориться на всіх рівнях, на всіх шпателях, які тільки можна і не можна.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Як відреагують країни Європи на обурення Ердогана щодо того, що Україна обігнала Туреччину на шляху до ЄС?
Ви знаєте, це більше саме як інформацію, яку там сказали, в запалі, щось там захищаючи себе, ну, послухають і скажуть, ну, буває, знаєте, якась отака історія. Я не бачу тут якоїсь різкої реакції, різких заяв. Ну, бачать, що людина така не витримала, сказала, але щоб тут якась була реакція, то ні.
Чи будуть розглядатися принципово важливі питання на зустрічі військового комітету НАТО щодо України в січні наступного року?
Розглядатися будуть, але треба розуміти, що це щось таке, що працює завжди. Це не щось нове, це не ноу-хау, тут воно взагалі йде по десятки пентаклів, це якась структура, що працює завжди, про неї не завжди говорять, але весь час там є про це якісь і дії, і розмови. Так що більше всього, що це така загально признана тема, яка завжди є.
Чому прем'єр Словаччини Фіцо вважає, що вступ України в НАТО стане початком Третьої світової війни?
Тут про те, що прийдеться включатися багатьом саме в цей процес, і таким чином всі це розуміють, а саме головне, що не всі це хочуть. Так що під цим є своя історія, а жертвувати своїми людьми, то, на жаль, нам так і говорять. Бажання нема ні в кого.
Чому росіяни саме зараз почали активніше атакувати Харківщину?
Це частина плану, я не можу сказати, що це було під якоюсь завісою, всі це очікували. І при тому тут дуже багато пентаклів. Я наскільки розумію, там вони ж і атакують чимось наземним, так? Це якісь наземні види, не на кшталт ракетів, там, шахедів і так далі, тому що якби є легкість доступу.
Чому Росія переміщує цивільних українських полонених у Чечню?
А нема куди дівати. Все переповнене, і тут саме тема того, що вони не знають, що з ними робити.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи обговорював Зеленський з Орбаном можливі переговори з Путіним?
Я не впевнена, що це з Орбаном. Чи були переговори з кимось із людей, що навколо Орбана, так були. Але я от не впевнена, що це саме з Орбаном. Бо нам говорять, що з Орбаном точно ні, але от люди, які там навколо, отам було.
Навіщо Дуда скликав Радбез Польщі стосовно України?
Та мені здається, це саме з цим колапсом, що вона зараз на фронті. І цей колапс, він і впливає на Польщу, тому що, крім того, що такі, знаєте, нехороші, іде звідти післясмак оцього, що вони роблять, вони ще й втрачають гроші. Так що саме з такого боку воно там йшла мова, саме за це.
Чи поліпшиться ситуація на Лиманському напрямку в січні?
Ні, вона не поліпшиться, вона єдине, що вона буде нестабільна, так, знаєте, буде загострення, потім трошечки буде відпускати на якісь там, може, декілька днів чи тижнів, і потім знову. Але вона не поліпшиться, вона буде надгостра, надтяжка, і взагалі так будуть наші військові казати, що там важко, там дуже важко.
Чи влаштує Росія масштабні ракетні удари по Україні в новорічну ніч?
Чи будуть, я думаю, що вони будуть. Тут ще якась історія, що повтор знову ж сценаріїв, те, що було в тому році, так що приблизно таке буде, навіть якісь попадання нам обіцяють. Але поки нічого такого, знаєте, Я не можу сказати не хорошого. Це все-таки якась історія про те, що воно буде не по всій Україні, а десь воно буде в якихось місцях. Тому що важко буде, будуть відбивати, але при тому в нас іще буде якась і радість після цього відбиття. На жаль, повтор сценарію буде, так що давайте згадаємо, що там було. І я пам'ятаю просто про Київ, що майже в 12 годин там почали вони літати, стріляти, щось таке було.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що у США є план з розвитку України без її фінансування?
Я не знаю, мені здається, що це чи знову ж якийсь ленд-ліз, чи це через кредити. Тому що якась гроші, які йдуть малими частинами, не зовсім прозорими шляхами, але вони дають рух і можуть саме підтримати, може десь навіть підрозв'язувати. От якось отак. Я точніше вам не скажу, бо якісь ще мікрокредити, щось таке не дуже великі суми.
Чи введе Польща ембарго на агропродукцію з України на 20 років?
Я думаю, що це буде. Я думаю, що буде. Їм важливо захистити себе, бо просто розвалиться Польща, вибачте мене. І якщо вони цього не зроблять, вони можуть купу всього втратити. Так що це така взагалі загальносуспільна думка і те, що важливо кожному поляку. Моя відповідь так.
Чи збільшиться кількість газових свердловин в Україні наступного року?
Я теж думаю, що тут буде розвиток. Я не можу сказати, що це буде щось таке масштабно і багато. Чому? Тому що все-таки воно в якихось невеликій кількості, але там, де чогось багато. От є чи якісь дослідження. І воно саме цікаво, що воно йде через перезапуск на рівні чого. Я просто, знаєте, є таке слово ребрендінг. Береш старий бренд і ти потім його даєш по-новому. І тут якась тема оцього, що береш щось старе, заводиш нові технології, якісь ноу-хау, але воно на якихось старих місцях. І оце щось таке подібне буде, туди будуть вкладатися гроші, туди буде фінансування. А чому я кажу, що не масштабно? Тому що все-таки історія, щоб була максимальна безпека.
Це будуть якісь місця, де мають вони бути захищені.
Чи вдасться замінити мобілізацію рекрутингом до ЗСУ протягом наступного року?
Так, але для початку по рекрутингу там потрібно, щоб була якась система, схема, бо, чесно, тут тільки нам взагалі, ну, вибачте, з пісні слов не викинеш, пусті заяви. Немає системи. Немає системи, яка це тут працювала. Тут потрібно спочатку створити цю систему, і потім воно почне працювати. Так, немає системи. Тут систему, яку треба народити, створити, якимось чином ще, щоб вона почала працювати. Ну, наприклад, якщо ми хочемо зварити борщ, то нам потрібно хоча б мати щось із того, щоб зварити борщ. Так що тут оця якась така історія.
Чи вдасться Україні подолати дефіцит снарядів в 2024 році?
Я трошки б не так назвала цю історію. Я не можу сказати, що ми подолаємо дефіцит снарядів, бо їх чимало, чи якось немає доступу. От, там більше буде чи перехід на щось інше. Умовно, дефіцит буде подоланий, але через якісь інші системи, через, може, якісь інші інструменти, ось таке. Не можу сказати, що ця тема так і вона вирішиться. Ні, це буде надважка тема, вона в нас буде висіти максимально довго, і щоб її вирішити, там буде потребувати всього часу, можливо, і цілий рік, тому що вона довга така проблема. Так що не таке вже все хороше, як би нам хотілося.
Чи вдарять по РФ санкції ЄС щодо російських алмазів?
Я вже дивилась цю тему і умовно вдарять, але потім вони перекрутять і знову ж по башні вони не будуть мати той ефект. Частково десь там і будуть мати, але на виході ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.